Вітаю, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. Сьогоднішнє наше відео буде присвячено тому житлу, в якому ми зупинились, тому що це найкраще житло, в якому я зупинялася за весь час, що ми відпочиваємо і в Східниці, і в Поляні. Ми зупинилися в такому чудовому Арена Апарт Готель. Перший і другий поверх – це саме готельні номери. А на третьому і на четвертому, і п'ятий, і шостий поверх – це апартаменти. Ми вибрали для себе саме апартаменти для того, щоб ми могли готувати самі їжу. Давайте проходити і будемо дивитися. Вам не доведеться тут ходити пішки на п'ятий чи шостий поверх. В них є ліфти, і насправді це дуже чудово, тому що ми, наприклад, приїхали із гіроскутером, і знаєте, він важить кілограм десять, і носити його не дуже приємно. Ліфти всі нові, гарні. <laughs> Ми проживаємо на третьому поверсі, знаєте, і не дуже високо, і не дуже низько. У нас дуже гарний краєвид іде з балкону. Ну, зараз все побачите. Зразу у нас вихід з е, ліфта і зразу ж наш номер. Подивіться, до речі, навіть під'їзди, да? Ну, так сказати, під'їзди дуже і дуже чисто, все нове і прям має запах нового, тому що це нова будівля. Ми маємо двокімнатні апартаменти, і коли ви тільки заходите в номер, в нас ось така прихожа кухня. А, ну що, в принципі, кухня в нас, як ви бачите, велика, і на кухні є все. Давайте я вам покажу трохи докладніше. В нас є гарний великий холодильник, так, навіть з морозильною камерою, якщо вам потрібно підморозити білі грибочки. Є електричний чайник, гарний, до речі, тефаль, новенький, все взагалі тут новеньке. Навіть, знаєте, це така дрібничка, але це дуже приємно, коли ось так тебе зустрічають, е, чая, кава і навіть какао, цукор. Коли ти з дороги і в тебе ще немає нічого, ти можеш собі швиденько заварити чогось смачненького і попити. Також мені подобається, якщо ви приїхали разом, ви можете ось так сісти і тут попити зі своєю коханою людиною чайочок, кофійочок, ось така, як типу <laughs> барної стойки. Да? От. Тут же на місці зробили, сіли, попили.
Так, є в нас чашечки, ну, бокальчики, винце закарпатське <laughs> попити, стаканчики звичайні є. Що ми маємо? Ми маємо двохкомфорочну електричну плиту. Також можете побачити, вона в ідеальному стані, вона не грязна, вона не загажена, як це зазвичай буває, коли знімаєш житло. Вона просто вся в ідеальному стані. Що в нас по шухлядкам? У нас повністю, ну зараз тут вони сохнуть у мене, вилки-виделки ми помили, але бачите, все укомплектовано, є черпачки, навіть можна відбивні побити. <laughs> От, все дуже чисто, все нове. От. Маємо також, тут у нас був комплект каструль, зараз ми вже приготували їжі, вони у нас в холодильнику стоять. От. І тут в нас сковорідки, і хочу вам навіть показати, дивіться, сковорідки нові, не такі, як зазвичай страшні, загажені, коли е, знімаєш, а тут все новеньке. Також маємо раковину і е, змішувач. У нас тут, дивіться, який новенький, незвичайний. Він прям гнеться як завгодно. Таке ви тож, також не знайдете у кожному житлі. <laughs> Так, і навіть е, моюще, миюче для посуду в таких гарних сучасних бутилочках. А, тут в нас стаканчики і мультиварка. Мультиварка була в номері у моєї мами. А ми сюди її принесли, тому що ну, їжу готуємо всю тут, в неї не готуємо, принесли сюди. В нас в номері мультиварки немає. Якщо ви вдруг в майбутньому захочете сюди приїхати, то будете знати, мультиварки тут нема. Це мультиварка з номеру мами, з однокімнатного номеру. Так, що в нас тут? Повний комплект посуду. Посуд також весь, дивіться, сучасний, новенький. Дуже приємно їсти з такого посуду, тарілочки глибокі. Ну, весь комплект, все вам буде. Є мікрохвильовка, працює, все добре. Тобто класна мікрохвильовка. Так, із кухні ви можете пройти в нашу першу кімнату, це зала, але зараз це кімната Дениса. Як бачите, маємо тут розкладний диван. Диван також новий і дуже-дуже зручний. Прямо на ньому спати, сидіти дуже комфортно.
Також в цій кімнаті маємо письмовий стіл. Якщо ви працюєте, якщо у вас віддалена робота, дуже зручно вам буде де працювати. І навіть тут є такий ось додаткове ось таке світло маленьке. Напроти дивану маємо телевізор. Він тут не дуже великий, але він сучасний, з підключенням до Wi-Fi і показує YouTube, ну, до інтернету взагалі підключений. Маємо тумбочку для того, щоб покласти речі. Бачите, дуже зручно можна поскладати свої речі. От. І маємо ось такий красивий обідній стіл із стульчиками. Стульчики також сучасні. Якщо ви помітили, взагалі вся квартира зроблена в біло-сірих коричневих таких тонах. Також з цієї кімнати в нас іде ось такий вихід на балкон. Ми проживаємо на третьому поверсі, тому ми можемо вийти і дати ось такі гори, неймовірну красу. Балкон ми маємо ось такий великий, довгий, він у нас на дві кімнати, тобто є вихід із Дениса кімнати і із нашої спальні. На балконі маємо ось такий столик і два стільці, тому можна сидіти вечорами, дивитись на цю красу і пити каву або чай. Ну і давайте прийдемо в нашу другу кімнату, це наша з Сашею спальня. І, звичайно, при вході маємо ось таку величезну-величезну кровать, вона така зручна. І давайте її протестуємо, покажу, наскільки вона дійсно велика. Опа! Дуже м'яка, дуже зручна. Ой, ми дуже тут висипаємося, тому що, знаєте, гарний, зручний матрас – це дуже багато чого значить при відпочинку. Особливо, коли ти багато ходиш і тобі треба гарно відпочити на м'якій, на м'якій постілі. Кругом все прикрашено картинами в нас в житлі. І є ось такі е, також, е, як це сказати, фонарики, бра, так, щоб не йти вечором, не вставати, вимикати світло.
Бра.
Дуже зручно і дуже красиво. І дивіться, навіть постіль підібрана, вона в сіро-білому кольорі і е, коричневий пледик. Тобто тут все, знаєте, наче дизайнер тут працював, і шпалери також біленькі, все підібрано.
Для зберігання речей в нас є комод, величезний комод. Ми навіть змогли тільки використати три полички, тому що нам <laughs> немає стільки речей. І маємо шафу, велику, просторну шафу. Дивіться, вішачки. Так, тут ще є шухляди в нас. І навіть є в номері пилосос. От. Щоб прибирати, тому що тут дуже-дуже чисто і хотілося б цю чистоту і підтримувати. Е, також є, е, господи, праска.
Праска.
Є праска, тому ми без проблем можемо прасувати наші речі. Є іще один відсік у шафі, там зберігаються е, полотенечка змінні і постільна білизна. Якщо ми захочемо поміняти, бо ми ж все-таки на два тижні тут. Є е, прасувальна дошка, от, тому зручно можна все робити, прасувати. І в нас в номері тут є величезний ось такий от телевізор, який ми ще жодного разу не вмикали, тому що нам не до телевізора. Але він є, якщо для вас це має значення. Він також сучасний, підключається до Wi-Fi, а можна все до нього, по ньому дивитися. І ось така ще одна тумба, яку ми, в принципі, майже не використовуємо. Але загалом місця дуже багато, куди скласти ваші речі. Ну і, звичайно, іще один маємо вихід на балкон. Тобто в нас отак Денис е, з Лялею так по кругу бігають. От. А ще я, коли зранку прокидаюся тут, я просто лежу і дивлюся ось туди на балкон і просто милуюся ось цим видом. Ось такий я вид бачу, коли прокидаюсь. І остання кімната, яка в нас залишилась, це ванна з туалетом. Давайте пройдемо, подивимося. Ось таку маємо кімнату. Ви бачите, я не знаю, передає камера чи ні, але тут все мега-мега чисто і біло. Так. У нас тут є ось така дзеркало з поличкою. Ви подивіться, наскільки все чистесеньке, гарнесеньке. Ну, чистота тут просто неймовірна. Раковина також в них тут вже в нас стояло жидке мило. Ми не куп... Я збиралась купувати, але не купували, тому що хазяїви нам залишили. Стаканчик для щіточок, в общем, все дуже-дуже чисто. Там можна зложити речі, полотенця.
Туалет маємо. Є відро, є миска, якщо щось треба. Також ось такий великий бойлер. Вода в нас не закінчується. Маємо душову кабінку. Ось така велика душова кабінка. От тут є одна поличка під ваші е, всі <laughs> речі, які ви привезете. І найбільший бонус – ми маємо стиральну машину. Так, маємо стиральну машину, маємо фен, не потрібно з собою вести, маємо полотенце сушитель такий електричний, на якому можна сушити речі. Ну, а стиральна машинка – це взагалі, це, це просто подарунок судьби. <laughs> Ну що, друзі, показала я вам номер, тепер хочу розказати саме свої враження про нього. Це дуже круте житло. Я навіть сюди їхала і не думала, що воно так, таке буде класне. Я розуміла, що це буде новий ремонт, що це нова будівля, бо я знала так, що це нова будівля. От, але не думала, що настільки тут класно. По-перше, це п'ять хвилин від озера, п'ять хвилин від, взагалі від всієї інфраструктури, п'ять хвилин від бювету. Дуже зручне місце розташування, і при цьому тут немає багато машин і багато людей. Тобто тут досить затишно і спокійно. От. Друге – це чистота. Ну, я привикла, що коли ми їдемо кудись відпочивати, ну, не буде там так чисто, як мені хочеться. Я те все бачу, воно мені все це не подобається завжди, але я закриваю на це очі, ну, тому що, ну, що поробиш. Тут же ж я приїхала і була просто шокована. У мене таке було відчуття, що перед нами тут попрацював клінінг, професійний клінінг. Тут настільки чисто, ну, чесно. А, до речі, да, я сказала, забула вам, бачите, показати і сказати, що в обох кімнатах є кондиціонери. Хоча в нас сторона не сонячна і тут не жарко, дуже комфортно і приємно. Трохи жаркувато стає вечором, коли повертається вже сюди сонечко. Так, що хочу сказати по ціні. Ціна тут може бути різна. Тому що, якщо ви приїдете сюди взимку, тобто в не сезон, то цей номер буде коштувати в районі вісімсот гривень за добу. А якщо ви приїдете влітку, та ще й в серпні, в самий розгар, то він буде коштувати тисячу п'ятсот. Тому е, тут все залежить від того, коли ви сюди приїдете.
А, тобто ціна варі... ну, від вісімсот до тисячі п'ятисот. Тобто може бути і тисяча двісті, якщо ви приїдете весною, і тут ще мало буде, ну, якби не, не сезон. От. А в самий розгар то тисяча п'ятсот за добу. От. Але якщо ви їдете з друзями, наприклад, та, ви в одній кімнаті живете, ваші друзі живуть в іншій кімнаті, то на двох, в принципі, і нормальна ціна. Але ж треба враховувати те, що ну, тут дуже і дуже класно, дуже, дуже приємна хазяйка тут. От, і ну, місце розташування все класно. Я дуже раджу. Я в описі до відео залишу номер телефона, хто захоче пожити в таких прям шикарних апартаментах. Дзвоніть, телефонуйте, замовляйте. А я тепер знайшла в Поляні своє ідеальне житло, куди, я впевнена, ми ще повернемося. Все, друзі, на сьогодні закінчено. Це відео присвячене чисто огляду нашого житла. А вже слідуюче відео ви будете наблюдати з поляни, з наших е, подорожей, поїздок і так далі. Все, друзі, пока-пока.